Господи, Ти знаєш, що сьогоднішній день був важким для мене. Дякую Тобі за те, що дав мені сили пережити його і за Твою невичерпну підтримку. Ти був поруч, коли я потребував допомоги, і дарував мені спокій, коли я був у тривозі. Я вдячний за Твою постійну присутність у моєму житті. Цієї ночі я прошу Тебе, Господи, про здоров'я і сили для себе і моїх близьких. Даруй нам міцний сон, що відновить наші тіла і душі. Допоможи нам прокинутися зі свіжими силами і новими надіями на майбутній день. Збережи нас від усіх хвороб і небезпек, що можуть нас спіткати. Господи, я знаю, що все у Твоїх руках. Ти даєш життя і підтримуєш його. Я довіряю Тобі своє здоров'я і прошу Тебе захистити мене від усього злого. Нехай Твоя воля здійсниться в моєму житті, і нехай я завжди пам'ятаю про Твою доброту і милість. Прошу Тебе, Господи, пробач мені всі мої гріхи і помилки, які я зробив сьогодні. Я знаю, що не завжди був таким, яким Ти хочеш мене бачити, але я прагну бути кращим. Очисти мою душу і наповни її Твоєю благодаттю. Дякую Тобі за всі благословення, які я отримав сьогодні. За їжу на столі, за дах над головою, за любов і підтримку моїх близьких. Я вдячний за все, що Ти робиш для мене, і прошу Тебе продовжувати благословляти мене і мою родину. Господи, благослови мене на спокійний сон і новий день. Я знаю, що з Тобою я можу подолати всі труднощі, і тому я довіряю Тобі все своє життя. Будь зі мною цієї ночі і завжди. Амінь.